Тактичній підготовці та медицині, інженерній справі та роботі із Б П Л А навчалися п'ятсот старшокласників із громад Дубенщини. Деталі у сюжеті телеканалу «Суспільне».
Щоб тримати дітей в тонусі, то ми вам покажемо, як відпрацьовується це. Ми зробимо з вами стресову ситуацію.
Я був головним інструктором на точці тактична підготовка. Більш бурхливу реакцію у дітей викликало тоді, коли ми використовували піротехнічні засоби на холостінні та на переміщенні для того, щоб най-, наймаксимальніше підблизити їхнє навчання до реальності теперішніх бойових дій.
Захід був ініційований Дубенською військовою адміністрацією разом з військовою академією міста Одеса. Бажаючих п'ятсот двадцять чоловік приїхало з різних громад, з різних осередків. Безцінний досвід отримали не тільки діти, учні одинадцятих класів, але й мої курсанти, тому що вони працювали в якості інструкторів.
Я в двадцять другому році обороняла місто Маріуполь. Зараз я використовую свій досвід у навчанні як і курсантів, так і у навчанні, яке ми проводили в табірному зборі для школярів одинадцятих класів. Моя точка була тактична медицина. Я дуже була здивована тим, яка була віддача у школярів до нас, до інструкторів, по знанням, по навичкам, по тем, по тому, як вони нас слухали і, можна сказати, відчували.
Я був на навчальній точці тактична підготовка. Саме я був відповідальний за озброєння, розповідав дітям за всі види озброєння, за гвинтівки, призначення, розказував, показував, розбирали разом. Дітям було дуже цікаво побачити, чим озброєна українська армія, чим озброєні саме спецпідрозділи та е, військова академія міста Одеса, саме наш факультет.
Вони літали на мавіках, на різних аграрних дронах. Вони отримали теж дуже цікавий досвід, як і я в роботі з дітьми. Тобто для мене це теж вперше, дуже змішані відчуття. Коли тебе слухають діти, ти повинен їм закласти в голову щось дуже важливе, щоб вони це зрозуміли, щоб вони це засвоїли, і від цього залежить, ким вони стануть у майбутньому.
Я е, намагався навчити дітей е, володіти зброєю максимально за короткий період часу. На мою думку, зараз кожен має вміти володіти зброєю, так як це, ну, хоча б базовими навичками. М, Історія показує, що війна циклічна і, скоріш за все, вона зачепить кожного.
Було дуже багато всього цікавого. Найбільш сподобалась тактична підготовка, там, де нам розказували все про зброю, розбирали ми автомат Калашникова і працювали правильно, як відпрацьовували позиції з зброєю.
Найбільше мені там сподобалася, напевно, що тактична медицина. Там дуже хороший колектив, гарно розповідають все. Мінне поле також дуже сильно сподобалося. Ходили ось з другом моїм. Я натяжки шукав, а він міни. Для, для зарашнього часу це дуже важливо, думаю.
Ті діти, які рвуться наступного дня в автобус для того, щоб повторити прожитий цей день, показали, що захід максимально досяг своєї мети. У вільний від навчальних занять час ми проводимо такі заняття в школах громад. Ми даємо практичні навички з тактичної медицини, з мінної безпеки, розповідаємо дітям, що таке саморобні вибухові пристрої. Це їм дуже знадобиться в подальшому. Коли мої курсанти в якості інструкторів приходять в школи для проведення занять, то діти дуже тепло їх зустрічають з посмішкою, як своїх рідних.